На території бетонного лісу в нас знаходиться точка спавну полтергейстів. Їх може бути навіть декілька штук, тому враховуйте цей нюанс. Так, кинувся. Тепер подохли. Блін, клин. Обідно. Так. Один готовий, але з нього нічого не випало. Сподіваюся, з іншого випаде хоч щось. Так. Так, дійсно, з нього випало. Так. І також бажано перевірити верхню точку, тому що там також може бути полтергейст. Давайте піднімемось, подивимось. Вже пофіг на те скло. Просто піднімаємось. Так, тут у нас нічого. І знизу також. Тобто полтергейсти можуть заспавнитись знизу, зверху і ось тут. Враховуйте ці нюанси.